Я вас вітаю. Сьогодні нарешті той день, коли ми будемо разом з найкращими майстрами, зараз вони кудись втекли, але зараз прийдуть, ми проведемо деяке порівняння і визначимо, який диск е, краще. Які диски ми будемо перевіряти. Perfect, Distar, Esthete, Esthete два, е, також Distar Edge, Distar Progress. Ми їх будемо використовувати в кожухах і також порівняємо роботу кожухів V.GRAN і кожухів дістарівських для кута сорок п'ять і для шліфування, а також для прямого різу. Це Distar, це V.GRAN. Як на мене, буде цікаво, але це ще не все. Звісно, я, користуючись нагодою, хочу представити, та ви їх всіх знаєте, це Вовчик, це Василь, це найкращі майстри, які я знаю. Вовчик у мене, як він каже, працював в квартирі в моєї, затирав шви. Повірте, це ще гірше, ніж робити ремонт. Це така робота, що ніхто на, на неї...
Не хоче ніхто братися за таку роботу.
Ніхто не хоче братися, крім Вовчика. Тому респект Вовчику. Вибачте, що я кажу Вовчик, ну так звик. А на самом деле це Володя, це потужний, гарний майстер. Так, потім ми, але це не все. Victory Tools, ви знаєте цю компанію, це торгова марка, вона в основному знають її за допом... за допомогою, вони постачають віброприсоски, коронки, а тут іще китайські диски з'явилися, ми їх по-чесному пробуємо, попробуємо потестувати. Крім того, Володя попросив привезти мені е, черепашки дістарівські, перший номер, і порівняти їх е, з, ну, з традиційно стоункрафтовськими, ось такими металізованими. А я ще взяв отаку соти, е, також спробуємо визначитись, як, наскільки, бо ціна тут значно дешевша, ніж у Дістара. Крім того, як ви подивитесь, будуть застосовані кожухи, бо робота без кожуха – це пилюка, це прибирання, це несерйозно. Треба і для майстра це шкідливо. Кожухи веграновські будуть застосовані і кожухи е, від Дістари. Це прямий різ, черепашка сорок п'ять. І от V.GRAN передав ще зовсім нову розробку. Це попередня модель кожуха, вона ще буде дороблятися для прямого різу. Я так розумію, це пластик, це метал, він хоче здешевити, я так розумію. Але перед тим, як працювати, треба звернути увагу, що захист. Подивіться на Володю. У нього будуть і окуляри, у нього будуть і рукавички, звісно, наколіннички, якщо на робота на... Але ще головне, подивіться, ось саме головне, щоб у вас був правильний одяг, щоб ви дивилися, як треба робити з росіянами.
Ну що, хлопці, давайте підготуємо місце і почнемо працювати. Щоб визначити особисто для себе, який диск краще працює, що треба? Треба застосувати одні ті самі кутові шліфмашини, поставити на максимальну швидкість, різати одну і ту саму плитку. Звісно, естет традиційний, Distar каже, що він не підходить для цієї болгарки, бо у неї замала потужність, треба потужність один і два. Але Esthete два має тут краще працювати. І це ми спробуємо експериментальним шляхом зробити. Perfect диск, він, в принципі, створений для таких болгарок. Він е, при пониженні обертів, при навантаженні він має працювати. Але запам'ятайте, ці всі диски для прямого різу, їх не можна використовувати для кута сорок п'ять або підшліфовування, як деякі умудряються перфектом робити. Ось Володя закріпив плиточку, якісь маніпуляції робить.
Ну, відмалюємо лінію. Як різати без розмітки?
Ну це ж святе. Ну що, пробуємо? Пилосос підключимо зараз. Окуляри, ну.
Що?
А як хочеш, що хочеш, то і почнемо. Так, це у нас кожух. А, до речі, ми зараз будемо перевіряти, наскільки висмоктується пил. Хе, ось цей глянець. Будемо дивитися, наскільки там багато буде пилу. Диск Perfect, веграновський кожух. Максимальний оберти. Це треба підписати, щоб не забути. Маркер є.
Перфекто.
Perfect. Це новий диск, він ще не відпрацьований.
Як на мене, ідеально.
А він вже ідеально ріже.
Вже й просто ідеально.
Бо диск зазвичай, який поки новий.
Подивіться, пилу, пил є, ви бачите, так? Але незначна кількість, зовсім незначна.
Е, головне, щоб пил не стояв у повітрі.
Ну, не, я не, я не почув пилу взагалі. Не бачу я пилу. Нормально впорався кожух е, веграновський. Так, тепер під... Ну, це святе. Вон, бачите, маркеру майстра завжди все. Подивіться, окуляри, навушники.
Рулетка, ножик.
Ну, все по феншую. Футболка головне. Ну, все ж, як, як по-серйозному. Так, що зараз будемо, яким?
Ес Т два.
Ес Те два. А, так треба ж наклеїти. Прошу звернути увагу, що майстер повністю занурює диск, щоб він виглядав з протилежної сторони. Це дозволяє диску охолоджуватись. Це буде працювати версія два Esthete.
Ну, пыль з його виходить, і нормально.
Склад... Складніше йшов.
Угу.
Складніше і іскри, і, і пилу більше, до речі, це веграновський кожух. Бачите, з-за того, що, мабуть, відкрита оця ж частина, а не закрита, тут пилу трошки більше, але незначно. Але що ви скажеш по якості?
Ну, по якості добре, дивіться, сколів немає, вони всі під легенький там брусочком легенько підшліфувати.
Подивіться, уважно подивіться. Ну, ні, ну все ж таки є невеличкі сколи, подивись. Ось.
Ну.
А, тут ти, до речі, тут ти витягував болгарку, да.
Тут я... Да, тут я ламав багато.
А ось, ну це вже, в принципі, бачите, де він йшов, безперервно, немає сколів.
Немає таких сколів, вони всі під брусочок.
Ну, ні, ні, ну все ж таки ось пів міліметра, ну там соль, доля міліметра є.
Ні, ну так, але під брусочок це нормально.
Підпиши, будь ласка.
Зараз.
А, а де у нас Perfect? Ні, ну потім ми порівняємо, але все ж таки.
Ну тут дві сторони Perfect, от у нас та сторона Perfect.
Ага.
А та Esthete два.
А потім зложимо пазл.
А потім зараз поставили традиційний диск Esthete. Традиційний. Він відрізняється тим, що у нього трошки більше алмазний слой, і він розрахований на максимальні оберти. Він любить максимальні оберти одинадцять тисяч, і він не любить зниження обертів. Я так розумію, там максимальні стоять, треба після Василя перевірити. Е, з кожухом також дістарівським для прямого різу. І зараз ми подивимося, як він себе поведе на тому самому керамограніті. Взагалі пилу немає.
Та є.
Є?
Ну, є навіть навкруг кожуха є.
Ну а по пилу, який кожух краще працював? По пилу.
А по пилюці працював мені обидва веграновських краще. Ну, тобто, там зразу пилюка, то, що на плиті, дивіться, бачите, воно теж запилено. Але навкруг кожуха пилу не було. А тут, ну, в повітрі немає пилюки, але навкруг кожуха трошечки пилюка була.
Мені просто здалося, той цей залізний вегран трошки більше пилу, але це здалеку.
Може, з пластиковим, ну, тут я не бачив, тут пилу. І,
На, ну, так, по, по пилу, по пилу, який краще по пилу?
і дивіться,
От з трьох просто. Ну, кожух.
мені веграновський оцей.
На твій пластиковий веграновський. Так, наступне, по зручності, який краще був?
Да. Е, по зручності мені оцим краще видно лінію різу.
Це веграновський залізний.
Да, да.
Ну, це ще є куди доробляти веграну. А як тобі дістарівський? Це універсальний.
Е, це універсальний, ну, він також має право на життя, я ним працював і, ну, він справляється зі своїм завданням.
Мене трошки дратує, тому що ці веграновські, вони застосовуються на окрему болгарку. Ну, розумієш, да? Тільки на Bosch, наприклад, або тільки на Makita. Вони різні по конструкції. Але, хоча залізний, я так розумію, що він залізний універсальний.
Універсальний. І пластиковий також універсальний.
А, пластиком знімаю цю претензію.
Вони всі універсальні.
Так, тепер давай подивимося, як же він відрізав.
Просто цей кріпиться на кожух, а цей кріпиться замість кожуха.
Ну, все ж таки, цей кріп буде кріпитися і на більш потужні болгарки, правильно? От деякі майстри рахують, що дев'ятсот ват мало. Вони качаються, вони хочуть руки накачати, і вони застосовують такі товсті е, кутові шліфмашини, щоб бути сильними.
Тут також хомут розжимається.
Але там більший розмір, там тільки максимум, там немає великих розмірів. Це, це спеціально треба замовляти.
Ми можемо спробувати, в мене є один і сім болгарка бошевська. Там горло більше.
Зараз спробуємо. А давай зараз прямо спробуємо.
Не дуже ми спробуємо, бо тут ще треба відкрутити оце вухо. Ну так, приміряти можна.
А при, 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 приміряємо. Е, подивіться, будь ласка, це ми відрізали, ось працював естет. Е, як на мене, чомусь естет краще працював, чим естет два. Я не знаю, від чого це залежить, але тут взагалі, якщо і є сколи, то вони менше, ніж пів міліметра.
Як в цьому, як у мотив, конус металу, перехрен
Зараз я підпишу і буде у нас для порівняння. Де один і сім?
Ну, оце один і сім болгарка, а?
один і сім. Шикарна для штриб... Та, шикарна болгарка бошевська.
Це штробити нею.
Ну да, штрибити.
і шліфувати.
Я, я її використовую для шліфування.
Так вона не підходить, да?
Ні, для такої ні.
Все ж таки цей кожух не підходить для такої болгарки. І, Володь, от скажи майстрам, які болгарки застосовують для різу?
Щоб зручно і легко було в руці, бо цілий день потримати таку болгарку, ну це прям рука відпаде.
Це для шліфування бетону, я так розумію, та болгарка, так? Ну, потужна.
Да, це один і сім кіловата, вона важка.
Для, для різу бетону. А це для плиточки акуратно.
Кутова шліфувальна машина має бути акуратна, в руці повинна лежати акуратно. Виробник не має значення, кому який до вподоби.
Ну да.
В кожного є якісь свої пріоритети, але має бути зручно в руці.
Я з тобою повністю згоден. Ну, по сколам.
У мене дістароті. По сколах нормально все, але а, лінію різу, ну, по, об, об, огляд лінії різу, ну, трошечки треба отак засовувати туди носа, щоб її добре бачити.
Так. Ну це від, від за чого це? Із-за кожуха?
М, дивіться, бачите, отут у нас так от все закрито, отут. Ось.
Ну, незручно просто дивитися.
Да, треба, треба сюди засовувати носа, щоб бачити лінію різу.
Володь, ну дивись, оцей естет не два. Він набагато швидше ти їм вів. Він простіше ріже, чи як? Що?
А...
Там як тормозилось той естет два.
Ес Т два щось він тугенько йшов, а цей якось, да, він йшов як, він йшов як в масло.
Ти швидко різав, як дивись, і сколи мінімальні, тобто просто дивина. Чим повільніше різати глобально, тим менше сколів. А тут естет просто на ура відпрацював. Мені сподобався естет, до речі. А, давайте те саме, тільки на іншій плитці, бо плитка, плитка, це ж...
А ще, а ще, да, ще в мене тут все заплуталось.
А чого це? А що це за, оце, за, це за ерунда така?
Це, це Васіна технологія.
А, це Василя. Василь, пам'ятаєш, є V.GRAN, який робить...
Все, я зрозумів, так. Да.
Треба, треба от.
Все.
Чпонь-чпонь.
Все, Віталій готов.
Е, Вовчик не боїться став, знімати з гарантії бошевські болгарки, тому що він впевнений в надійності їх. Правильно?
Реклама, це святе.
Якщо не...
І все.
До вашої уваги плитка, яка не ріжеться ручним плиткорізом.
Ну, ні.
Бачите, ми пробували її різати з Василем, Василем або Вовчиком. Не ріжеться вона, але для цього є кутова шліфмашина. Швидка, просто, якщо рука набита, то і прямо. А якщо гарні диски, то ще й без сколів.
Ну да. Блін.
Шу.
А що б не взяти було б диска оцього Дістара е, з маленьким ресурсом, що я брав. Попробувати. Я ще їх не, не спробував.
Ну, треба з'їздити там кілометрів двадцять.
Та тут кілометрів десь в Ірпінь. <laughs> Там два лежить.
Ну, в Ірпінь ближче звідси. О, вже розмітив, глянь, щас підпише ще.
Підпишемо потім. Давай.
Так, Perfect, Perfect.
Нарізай.
Ми першим починали Perfect. О, якраз і Василя думку знаємо про це все.
О.
Ух, як защолкується класно.
Так.
Куди він пішов?
Блін, ой.
Окуляри, рукавички.
<laughs> Та, диви, який я, блін, <laughs> водолазний костюм ще. <laughs> Як в акваріумі.
Ні, захист важливий. От тільки два ока у людини.
Я просто Вовчик перекинув на сторону якось.
М?
Ну, що цю збоку, це, наверно, слайдера.
Це в мене з Керафлекс.
Ось. З Джоліка.
Із жоліка і сюди.
Василь тради- традиційно у нас швидкий.
Як кераміку.
Опа. Слухай, ідеально, ідеально.
Ну це ж Perfect.
Под, блін, ближче.
Ну, ну я тобі скажу, він як кераміку його просто.
Под...
Так легенько, аж не чу.
А ну-ка, я трошки тут поверну.
Вообще.
Не, ну.
Глянь, просто ідеально, просто ідеально.
Перфект. Перфект. Це самий, самий, самий кращий диск для мене.
Ну, він, він класний, но бач, багато возмущаються, що вони лопають.
Ес, естет, ес... Василь, ну у мене ж люди купляють, повір. Тут, ну, я так розумію, тут іще
Ні. Просто я... Що йому треба зробити, щоб він лопнув?
Нічого не дивись.
не, не кидати, зберігання, працювати.
Дивись. О, оцей диск у мене вже рік часу. Він ще не лопнув і я ним досить немало порізав. Якщо порівняти з... Ну, по, по розміру, то він вже менший. Ну, нормально так.
сто п'ятнадцять.
Ну, не сто п'ятнадцятий, але вже менший, він вже не сто двадцять п'ятий. Але він не має тріщин, він не має, ну, тобто він не спалений, бачиш?
Глянь, глянь.
Угу.
Нормально.
Я що хотів сказати, респект, перфект Дістару за такий диск.
Да.
Це Esthete два працює. Василь, ти мене вразив, він, ти дуже швидко працював.
Він, блін, він як кераміку ріже. Це...
Ну це реально керамограніт.
Е-
Вона м'яка.
Ні, ну тут, ну, тут, бачите, якщо придивитися, все ж таки тут не така якість, як у Perfect.
Ну, Perfect менше сколів набагато.
Але все ж таки, ну, можна подивитися, ось Perfect, а ось Esthete два. Але все ж таки ідеально, менше пів міліметра сколи.
Ну, я ж кажу, брусочком його чуть-чуть і все, конечно.
А можна підписати? І з іншої сторони підпишіться, мене на пам'ять буде. Буду всім показувати. Так, а тепер Esthete
Звичайно.
буде різати болгарка, яка зі шнурком.
Традиційна. Так, обережно. Шнурки. Тут Wi-Fi немає.
Диск Esthete традиційний. Щоб...
Чомусь Esthete два нуль, от він трошечки щось підгорає, бачите?
Це не, а, це два нуль був, так.
Це два нуль, він підгорає.
Ага, а, а...
І в мене їх два штуки, от два нуль він чуть-чуть, от чомусь в нього от так запалює плитку. Ну і навіть коли я різав, він е, іскрив трошечки.
Нагріває ресурс.
Іскри, іскра бачив.
Іскрив. От. Е, це вже не, не перший, от це новий е, був два нуль.
Ну слухай, ну знову естет, мені здається, краще працював. Ну ну, що скажеш?
Ні, ну тут одинаково, дивіться. Ну, однаково.
Однаково, да?
Ну, може навіть два нуль навіть можливо і краще. А може ні, може.
Да ні.
Ні, однаково десь.
Ну ось даже від... Ось.
Так, Василь, тепер розповідай твої відчуття, які...
Хоча, ні, естет, естет, напевно, навіть ні, чуть-чуть краще, ніж два нуль.
Ну, ще важливо відчуття майстра.
Бо я...
Ось три диска ти використовував, який тобі більш, більше сподобався?
Ну, Perfect.
Без варіантів.
Без...
А між естетом?
А, це ж, наверное, перший естет, не два нуль.
Не два нуль, просто традиційний естет. Наступне, як...
Ну, два нуль ліпше.
Там, там даже більш, там же ресурс даже більше. Його. В два рази знизили ресурс.
Тепер, я так розумію, ця болгарка дев'ятсот ватна, вона має потужність достатню, щоб оберти не знижувались. Тому е, естет звичайний тут працює. Якщо у вас менш потужна болгарка, майстри люблять ще Макіту, вона зовсім там сімсот двадцять ват, тому там естет два. А на дев'ятсот ватну болгарку можна і естет застосовувати. Наступне, кожух, який тобі краще сподобався?
Не, все ж це мені якось. Він легший, в принципі, він. Ні, цей віграновський новий. Потім теж буде цей віграновський, і на третьому місці у мене буде все-таки Distar.
По відчуттю, я не бачив, що пил летів взагалі ні з якого, але яке відчуття, яке краще, можливо, коли ти ріжеш, ти бачиш, наскільки летить пил, а це так, дійсно.
Ну, саме пил, напевно, не більше з цього забирає. Ой, не забирає, а виходить, забирає саме більше оцей.
Ну, це, я так розумію, буде хітом цей виграновський. І останнє питання. Чому ти віброструшування виключаєш?
Бо він пил роз... ну, він закриває е, Там всмоктування і пил виходить наружу. Тобто смисл пилососа немає взагалі.
Ну, а чому? Це такий пилосос чи...
І є, є ще один міф.
Це ж серйозний пилосос.
Да, є ще один, ну, при уборках, шліфовках стяжок, е, да, е, струшування, все, все класно. Е, при різі, коли ріжеш болгаркою і струшує, він оцей, е, е, як, дьоргає, і він і дьоргає і болгарку.
Дьоргає. Шланг дьоргається.
Можна натворити <laughs> діло.
Тому не завжди струшування, а особливо якщо це автоматичний режим і не можна виключити, то це зовсім, як на мене, мінус. Тому будьте уважні, коли ви купляєте пилосос саме для болгарочки, для плиточника. Так, що будемо далі робити?
А ну я, я... Ось він на цьому. На струшуванні.
Не хоче він струшувати.
Дивіться, тут ми тримаємо болгарку горизонтально. Там ми тримаємо горизонтально. А тут трошечки болгарку треба піднімати.
А кожух не повертається, чи він впирається, щоб його...
Ну, він вже максимально, дивіться. Отут, якщо, ну, щоб болгарка була, дивіться, бачите, щоб вона йшла горизонтально, нам, нам потрібно що зробити?
Угу.
Кожух підняти доверху. Шланг підняти доверху. Тобто ми, ну, ми вже тут вперлися в корпус болгарки. Або, або цей шланг буде стирчати доверху. Воно теж заважає трохи.
Ну, треба повернути...
Все, тут вже ось, бачите, є обмежувач.
Mm.
Ми тут на максимально. Ось.
А де ж там обмежувач, вибач?
Ось. Бачите? Ось труба оця, яка пил забирає.
А, він впирається.
Бачите, у кожух, у кожух впирається.
Я...
Так?
А підрізати не можна щось?
І ну, для чого ми виробляємо продукт, щоб відрізати, підпиляти, підрізати.
Ні, ну ми ж, ми ж українці, чому не...
Ну, бачите, мені, ну, я не можу отак от пряменько собі різати.
Я шуткую. Я зрозумів.
Мені потрібно.
І, і тому я зрозумів, коли я бачив відео, коли ти різав, ти різав зовсім алмазним слоєм, тому що тобі було незручно. Розумієш, да? Ти її піднімав.
Да.
Ну так, все сходиться, все по феншую. Пішов розмова, які...
Все, один, один екран.
Ні-ні-ні-ні, стоп.
Ні, ми там зараз дерибанимо.
Та почекай. Стоять.
Анатолій піде.
Тепер пішов, про що щушу? Пішов розмова, який диск залишать майстри собі. Звісно, є три диски поки для прямого різа. Це два естета і Perfect. Вася, який ти береш?
У мене Perfect новий є. Вовчика стирається.
Perfect.
А, ну тоді по-чесному. А чому стільки шуму було?
А мені.
Я не знаю.
<laughs> Так, все ж по-чесному. Да? Дякую.